Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді електромобіль Opel Ampera 2019 року виготовлення. В 2020 була перша постановка на облік. Батарея в автомобіля встановлена 64 кВт, це вже замінена по гарантії на нову батарейка. Пробігу 161 тисяча кілометрів, весь в рідній фарбі, в офігенній комплектації. Full LED оптика, передні задні парктроніки. Ось такі 17 легкосплавні диски. Гума в нас 21-го року з гарним запасом протектора. Автомобіль без перебільшення в ідеальному стані. Не скажеш, що він має 161 тисячу пробіга. Ну і так як замінена батарея, то це потенційно ще їздити і їздити дуже багато. Жоден елемент не фарбований. В оригінальній фарбі все. І давайте більш детально по комплектації. Безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал, передні задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, преміальна акустика BOSE, шкіряний салончик, стан сидінь шкіри в ідеалі. Ну, має зморшечки, звісно ж. Але загалом 10 з 10. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, підігріви сидінь, підігрів керма. До речі, підігріви задніх сидінь також є. Датчики світла, дощу, салонне дзеркало в нас з автозатемненням. Запас автомобіля складає на одному заряді орієнтовно в районі 500 км. У нас зараз пише максимум це 370. Але в автомобіль потрібно роз'їздити, і щоб він перерахував під стиль їзди, як ви будете їздити. У нас клімат, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay, навігація, тобто багато всього є. Ось так в нас виглядає селектор перемикання передач. До речі, два ключики оригінальних в комплекті, електростоянкове гальмо, є роз'єми USB для зарядки, роз'єм AUX. Ось такий ще попільничка, можливо. Ось такий підлокітничок, до речі, теж дуже місткий. Шкіра, гарні стрічечки. Ну, на мою думку, автомобіль взагалі не виглядає, що в нього 161 тисяча пробігу. Дуже збережений хороший стан салону. Ось такий в нас бардачок. Підігрівчики ось тут.
Мультимедіа, сенсорна, все сенсорне, все працює. Досить приємна якість акустики BOSE. Утримання в смузі в нас також є. Досить крута комплектація. Давайте подивимось, як у нас камера працює. Ну, непогана якість, як на мене. Так, і давайте пройдемо до задніх сидінь. Ось такий стан задніх сидінь. Підігрівчики в нас в дверях. Підлокітничок, підстаканнички, все як полагається. Також є зарядочки для задніх пасажирів. Стан стелі. Нічого не порване, не потерте, не подерте. Загалом дуже охайний автомобіль. Попередньому власнику, ну прям респект, що за 161 тисячу автомобіль залишився в такому стані. Так, парктроніки також передні, задні, камера заднього виду. Маємо зарядочку та подовжувач в комплекті. Так, що в нас по сервісному набору? Є буксировочний крюк, знак аварійної зупинки і аптечка. Ось така поличка, легенька така, але вона також є. Досить красива задня оптика. Також підігрівчики ось тут. І що саме цікаве, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Класна динаміка, передній привід, 204 кінських сили. Датчики тиску шин у нас є, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування, повний набір всіх асистентів. Офігенна комплектація, ще раз повторюсь. Ось тут зліва в нас лючок зарядних роз'ємів Type 2 і швидкісний порт CCS. І давайте відкриємо по традиції підкапотний простір, подивимось, що у нас там є. До речі, маємо якусь сервіску. В 24-му році щось робилось. Але зараз покажу вам VIN-код. Якщо вам цікаво історія цього автомобіля, ставте на паузу, звертайтесь до офіційного представника, можливо, по CarVertical, і перевіряйте цей автомобіль. Так. Ось так. Ось такий у нас підкапотний простір. Нічого лишнього. Все на місці.
Якщо вам потрібно поміряти кліренс, до речі, бо на всіх попередніх Hyundai Icon, Kia і Niro я міряв кліренс, а ось тут не поміряв. Моя помилка. Якщо вам цікавий кліренс цього автомобіля, фактичний, справжній, пишіть коментарі, візьму рулеточку, піду, поміряю спеціально для вас. А якщо у вас залишились якісь будь-які запитання, також пишіть їх під цим відео. Постараюсь відповісти, надати вам детальну інформацію. Покажу ще більш кнопочок. Це у нас регулювання світлом, автоматичне, нахил фар, противотуманні фари, яскравість приборки, наскільки я розумію, підсвітки. Також прикурювач маємо ось тут. І таку кишеньку для телефона, можливо. Цікаві такі пластикові вставочки, які дублюються також на двері. Ну, дуже цікавий автомобіль, класна динаміка, приємна підвіска, досить комфортна. Так, що у нас ще є по інформації? Дорожні знаки. До речі, я не знаю, чи це розпізнавання дорожніх знаків тут є, або ж воно підтягується по Google картах, коли ми під'єднуємо телефон. Але якщо ви знаєте, можете написати в коментарях. Ну що ж, цей автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, пишіть, телефонуйте, надам детальну інформацію, зроблю будь-які перевірки товщиноміром фарби, не питання. Більше автомобілів можете також побачити на нашому автомайданчику. Дизельні, бензинові, гібрид один є. Є великий вибір електромобілів. Також маємо комерційний дизельний транспорт. Ну і багато електромобілів на вибір. Великий вибір також свіжопривезених автомобілів з Європи, без підготовки по акційних цінах. До речі, по цим всім автомобілях є відео коротенькі. Вони зараз по акційній ціні без підготовки. Ось. Маємо також доставочку по Україні, якщо вам захотілося придбати якийсь автомобіль у нас, але не хочете їхати в наше місто, далеко вам, наприклад, чи якісь інші нюанси, то без питань можемо порахувати доставочку під ключ у ваше місто і доставити вам бажаний автомобіль.
Ну що ж, дякую, що були з нами. Буду вам дуже вдячний також за ваші лайки, коментарі, підписки. І бажаю вам всім гарного дня.